Вправа 430. Знайди число обернене. Перше завдання сумі чисел 5 вісімнадцятих і 7 дванадцятих. Ну що ж, стартуємо. Давайте знаходити суму спочатку. Отже, записуємо 5 вісімнадцятих. Додати 7 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 18 не ділиться на 12, 18, що множиться на 2, 36 ділиться на 12, це буде 3. Тоді додатковий множник до 5 вісімнадцятих це буде 2, а додатковий множник до 7 дванадцятих це буде 3. Записуємо тоді, що тоді 2 помножити на 5 у нас буде 10, 2 помножити на 18 це буде 36. Додати. Далі 3 помножити на 7 це 21. А 3 помножити на 12 це 36. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику суму чисельників 10 плюс 21, а в знаменнику 36. І це дорівнює. 10 плюс 21 це буде 31 36. Є. Ну що ж, отже, нам потрібно знайти число обернене до 31 36. А це дуже просто зробити. Отже, записуємо тоді, що число, або отже, оберненим <clears throat> до суми чисел 5 вісімнадцятих і 7 дванадцятих буде число. Ну що ж, 36 угору, 31 вниз, буде 36 31. Так? Давайте тоді заберемо звідси 31 31, це одиниця. І тоді залишиться ще 5 31. Записуємо, що це дорівнює 1,5 31. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, знайди число обернене різниці чисел 2,11 і 1,20 21. Давайте знаходити різницю. Записуємо тоді, що 2,11 відняти 1,20 21.
І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, зводимо знаменники до найменшого спільного знаменника. 21 не ділиться на 14. 21, що множиться на 2, це буде 42. 42 на 14 поділиться, це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що додатковий множник до 11 чотирнадцятих це буде 3. А додатковий множник до 20 двадцять перших це буде 2. Записуємо тоді, що це дорівнює 2 цілих. 3 помножити на 11 це буде 33. 3 помножити на 10, 3 на 14, 3 на 10 – 30, 3 на 4 – 12, разом буде 42. Так, 2,33 42 відняти 1 цілу. 2 помножити на 20 це буде 40. 2 помножити на 21 це буде 41. 2 помножити на 21 це буде 42. Є? Отже, зараз, щоб відняти, оскільки 33 42 менше за 40 42, ми заберемо двійку, запишемо як одиниця плюс одиниця, а одиницю запишемо як 42 42. То записуємо, що це тоді дорівнює. Отже, 1 ціла 42 42 плюс 33 42. Так, це буде 75, записуємо. 42. Відняти. Залишається 1,40 42. І це дорівнює. Переносимо. Так. Отже, зараз вже можемо віднімати. 1 мінус 1 це буде 0, 0 цілих не записуємо. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Так, в чисельнику записуємо 75, відняти 40. Записуємо 42. І це дорівнює. 75 відняти 40, це буде у нас 35. Записуємо 42. Це можна скоротити. Скорочуємо. На 7 скорочуємо. 35, що ділиться на 7, це буде 5. 42, що ділиться на 7, це буде 6. Тобто записуємо, що різниця у нас тоді вийде 5 шостих. 5 шостих. Є? Гаразд? Ну що ж, тепер нам потрібно знайти обернене число. До 5 шостих це дуже просто знайти. Це буде 6 п'ятих. Записуємо тоді, отже, оберненим до різниці 2,11 і 1,20 21 буде число. Отже, обернене до 5 шостих, це буде 6 п'ятих. 6 п'ятих, і це дорівнює. Забираємо 5 п'ятих, це одиниця. То якщо ми 5 п'ятих заберемо, то буде 1,1 п'ята. Є? Ну що ж, можемо записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні знайди число, ми знайшли 1,5 31. А в другому завданні це 1,1 п'ята. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження оберненого числа. На цьому вправу завершено.